Вітаю воїнів! Час від часу наш прапор стає червоно-чорним, багряним від української крові, яку проливає на українсько-донецьких чорноземах російський агресор. Наш державний прапор – пароль, за яким знати, хто у нас свій, а хто чужий. Наш священний оберіг, знак нашої єдності, знак нашої перемоги.
І, власне, дві тисячі другого року вони вже літають і плавають, але прапор, прапор з Антарктиди присутній.
Спасибі і зі святом вас. Слава Україні! Дякую вам. Спасибі, що ми разом. Іди сюди, сонечко. Хай щастить.
Петро Олексійович, радий бачити вас.
О, радий бачити вас.
Спасибі.
Навзаєм. Спасибі вам велике. Вітаю вас. Дуже дякую. Вітаю, сонечко. Як тебе звати? Спасибі вам. Спасибі. Спасибі. Дякую вам. Спасибі вам. Хай щастить.